А що хазяїн хотів? Ага. Ой, не можна витримати.
Сейчас, подожди, Колюш, подожди.
Упс, тепер мені соромно. Дозволь.
У мене немає слів. Я хочу, щоб ви на це подивилися, щоб на це подивився весь світ. Низка ударів по всій Україні, багато ударів по Києву. За моєю спиною, як вони будуть казати, стратегічний об'єкт, там, де спали діти, спали жінки, спали родини. Вони знищили. Вже є постраждалі. На жаль, є ті, хто загинув. Я хочу, щоб весь світ підтримував Україну в знищенні ворога. На жаль, сумна новина. Хлопці деблокували ще одне тіло. Тіло загиблої людини. Біль і сум. Я дуже сподіваюся, що більше тут нікого не знайдуть. Це будинок напроти. Вщент розбиті всі вікна, дуже багато квартир пошкоджено. Але, наскільки я володію інформацією, слава Богу, тут всі живі, здорові. Знищена клініка, яка потрапила в зону.
Ці крихи.
Доброго вечора.
А що?
Добрий вечір.
Вечеря в селі. Кіт з нами, не жодну вечерю не прогулює. Раз був, як загуляв, прийшов такий страшний до нас в кадр лізти. Кажу, ти себе не виходиш, кажу, щоб тут не появлявся, люди, кажу, заплюють. Так він, дивіться, який вичухався. На очах. Привів себе в порядок, так що вже другий вечір з нами вечеря. Тож покажу, що сьогодні будемо вечеряти. Працювали біля грануляторів, нахімічили з електрикою. Ну нічого, своїми силами запускали, вже пробували, але ще не гранулювали, все працює. На днях трішки підправимося з роботи та й будемо розпочинати. Тож увага на екран. А тут отака краса. Так, це в нас макарончики, посерделечки, так, Кабачковий сезон, яєчко домашнє з майонезиком, огірочок, помідорчик, ну, салатик, хлібець, кострик горить.
Так. Ну, кабачковий сезон. Тепле літо. Що без кострика ніяк.
Да, таке тепле літо, що капець, приходиться отак зараз повечеряємо і буде сидим тіліпатися. Тож усім гарного вечора, всім смачно.
А що це ви тут робите? Це до пизди, я вам казав, що. А чого ви з самого краю почали?
Отак нам написали.
Я ж казав, блядь, начніть з того краю. А що це ви тут робите? Це до пизди, я вам казав, що. А...
Це фото 35-річна Анна Данильчук опублікувала у соціальній мережі
Ну,
Сейчас я вам расскажу.
Ты почему до сих пор не забрала?
Хліба? Я їй казала, щоб вона купила.